двадцять другому році. Так, він пролунав, і тепер уже цей, не побоюся цього слова, навіть історичний поєдинок за ключ цьогоріч долучився до е, участі у змаганнях А Ф Л. Дані, подивіться, як класно зараз проходить всіх е, Суперліги. Але нехай вас е, в оману не вводить цей показник зараз. Е, стрияни у дуелі із е, мостичанами тріумфували. З яким рахунком? Кушецький е, зараз е, у кут дещо забіг Кушецький. Пробиває він! Порожні ворота! Данів! Тут е, Данів повечеряв, що називається, цим відскоком. Зробив рахунок він. Е, ну і таким чином, е, я думаю, на оцінку задовільно. Е, команда точно. І зараз от е, в очній дуелі на футзальному паркеті з'ясовують між собою стосунки команд. Нагадаю вам, шановні друзі, партнерів Асоціації футзалу Львівщини. Москалик пробиває. Клас. Хомен. Пробиває Хомен невдало. Кушецький рветься вперед до воріт суперника. Пробиває Кушецький. два нуль. Галицька здоба подвоює свою перевагу у цій зустрічі. Сов'як, пас на фланг, Бутим. Переведення Собко. І що зараз забиває Лещинський? один два. Скорочує гандикап у рахунку. Зараз Скала дев'ятнадцять одинадцять три. Миттєво тайм-аут. Просувається вперед Сов'як. Пробиває він підступний постріл. Але Марухняк на місці. Розпочався другий тайм протистояння Суперліги Львівщини. Дуже і дуже непоганий футзал продемонструвала. Е, саме тому цей заключний відтинок якраз Лещинський. Удар не йде. Пробиває Ната! З накату від Собка і два два. Рахунок у нашій зустрічі стає. Фанта... дев'ять Андрій Яблонський, номер чотири Святослав Дяк, номер п'ять. І що зараз забиває Скала? Лещинський! три два. Ось так от з вогнем почали гратися зараз пекарі і миттю Скала.
Поспішне рішення було від пекарів. Якраз схожу схему застосував. Бутим пробиває зараз Бутим! Порожні ворота і забиває Бутим! чотири два. Скала дев'ятнадцять одинадцять вперед у цій зустрічі. Панацея від е, такої от різниці рахунку забиває Андрій Коваль. чотири три рахунок у цій фантастичній зустрічі. Коваль у ролі п'ятого польового зараз відзначається одразу ж. Чув цю інформацію на сторінках офіційних у соцмережах пробиває зараз Кушет. Якісь наступні завдання. Атака зараз від передача Данів пробиває перед собою Завгородній Яната. Якщо заб'є зараз фантастика, просто космос! Забиває Артур Яната з льоту, просто в повітрі впіймав м'яча зараз Артур Яната. Тут у нас ледь не кожне протистояння схожими е, моментами. Львів, барбершоп кращий барбершоп твого міста, дотриманням усіх давніх та сучасних традицій. Барбіну забиває Данів! п'ять чотири рахунок у цій зустрічі стає. Ось у нас такі гойдалки. Практик, спортивний український бренд «Практик Спорт». Якість перевірена часом. Лещинський зараз не забиває. Хороший Шецький. На Даніва пас. Данів пробиває Лещинський. Що зараз м'яч? Котиться до воріт. Луча допомагали, підтримували наших воїнів. Про побажання на дві тисячі двадцять третій. Звісно ж, бажаємо перш за все перемоги нам, миру, здоров'я, всього найкращого. І цінуйте близькі.